Екзотичні СПА у самому центрі Києва, каштани на стінах та індивідуальні аудіосистеми. Але головне – безпека. дванадцять найкращих готелів столиці готуються прийняти півтори тисячі представників офіційних делегацій на Євробачення. Готелі обіцяють, не підвищуватимуть ціни під конкурс. У яких умовах житимуть європейські музиканти та продюсери, інспектував Дмитро Фурдак.
Заходьте, будь ласка. Це наш стандартний номер.
Адміністратор п'ятизіркового готелю показує найпопулярніший номер. Він невеликий, тридцять метрів. Особлива увага на відпочинку і спокої гостей. Навіть запатентували власний матрац.
Вам не потрібно навіть вставати з ліжка, ви можете замовити і рум-сервіс, ви можете замовити і час прибирання.
За триста дев'яносто євро за ніч можна не лише в номері побути, а й розслабитися і прокачати м'язи.
Відвідування спа-центру, тренажерка, російська баня, як то кажуть, сауна, і хамам, і великий басейн.
Нагадування гостям, що вони у столиці України, на стінах у коридорі, фото старого Києва та на килимі в номері намальовані листя каштанів.
Будь ласка, прошу. Цей номер є з видом на головну вулицю країни Хрещатик.
А це вже готель на чотири зірки. Тут номер значно дешевший – двісті тридцять євро. Проте набагато просторіший, має таку саму систему управління комфортом, чай, каву і навіть більше – індивідуальну аудіосистему.
Ви можете з будь-якого свого гаджету, з телефону, з ноутбуку, з ем пе три плеєра підключити нашу систему. Також ви можете перевести на санвузол трансляцію. Та ж сама функція є з телевізора.
А от спа-центр у цьому ще радянської доби готелі взагалі креативний. Замовивши послугу басейну, єврогості опиняться у рукотворному гроті.
Три кімнати відпочинку з ліжками.
Загалом сорок дві іноземні делегації проживатимуть у дванадцяти офіційних готелях Києва. Усіх їх розміщує одна фірма. Там кажуть, головне питання, яке непокоїть гостей – безпека.
Ми відповідали, що так, ну, незважаючи на те, що на території країни проходить конфлікт і частина нашої території окупована, всі ці роки в Києві було спокійно.
Німці єдині серед учасників заздалегідь вивчали місця проживання. У самих готелях переконують, готові продемонструвати увесь спектр гостинності. А якщо геї приїдуть до вас?
То ми ж не знаємо, чи вони геї, чи не геї. Ми, в принципі, всіх гостей приймаємо. Немає дискримінації.
Усі офіційні готелі та арену конкурсу розділяє річка. Тож між цими готелями, Євроселищем, Євроклубом та ем ве це регулярно снуватимуть шаттл-автобуси. Окрім метро та автомобільного транспорту, поєднати правий берег Києва та головну арену Євробачення планують і за допомогою Дніпра. Вже у квітні столична влада планує запустити річковий трамвай від Поштової площі і до лівого берега. Очікується, що він ходитиме і після конкурсу. Дмитро Фордак, Вікторія Ніконенко та Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.